Добрий ранок всім, малята! Привіт, хлопчики та дівчатка! Пропоную я, малята, в гру пограти і фігури пригадати. Гра називається, діти, "Продовжуй ряд". Діти, ось в мене зразок. А ми за зразком будемо продовжувати. А тепер називаємо фігуру, які є за зразком. Ось, діти, це яка фігура? Коло, овал жовтого кольору. Це коло має блакитний колір. Це у нас овал фігурка, має червоний колір. Слідуюча фігура, яка повинна бути, діти? Я ось прикладаю смужечку таку, і ми будемо прикладати. Яку фігурку? Так, коло зеленого кольору. Ось так. Слідуюча в нас яка йде? Овал, жовтий колір. Ось шукаємо фігурку жовтого кольору. Слідуюча в нас яка, діти? Блакитного кольору. Коло і овал якого кольору? Червоного. Ось так, діти. Ми приставили, приклали до смужки всі фігурки, яка йшла одна за однією. Ми так прикладемо, вони йдуть ось так, теж однакові. Далі беремо зразок. У нас зразок ось тут. Дивіться, діти, на цей зразочок. Називаємо наші фігурки. Це в нас квадрат блакитного кольору. Це в нас прямокутник зеленого кольору, квадрат помаранчевого кольору та овал жовтого кольору. Слідуюча фігурка, яка повинна бути, прикладаємо смужку і кажемо, яка? Правильно, квадрат блакитного кольору. Ось положила квадрат блакитного кольору. Слідуюча, правильно, прямокутник зеленого кольору. Слідуюча, квадрат помаранчевого кольору. Ось так, діти, молодці, розумнички. І слідуюча, овал жовтого кольору. Ось так, діти, ми приклали всі фігурки на смужку, так як вони йшли за зразком. Молодці, діти. Ось так.
Слідуючий зразочок у нас є. А ну, давайте глянемо на цей зразочок. Що у нас тут? Діти, дивимось. Це в нас трикутник червоного кольору, це в нас квадрат блакитного кольору та трикутник червоного кольору. Ми кладемо нашу смужику та будемо прикладати наші фігурки. Яка повинна бути фігурка? Правильно, тут повинен бути в нас трикутничок червоного кольору. Слідуюча, яка у нас повинна бути фігурка? Так, квадрат блакитного кольору. І слідуюча, правильно, діти, молодці, трикутник червоного кольору. Ось ми з вами наклали ці фігурки. Ось так. Діти, в нас ще одна смужка, вона така довгенька і багато тут таких наших фігурок. Прикладаємо смужку і дивимося, яка повинна бути слідуюча фігурка. Ну, спочатку назвемо ці фігури. Трикутник червоного кольору, прямокутник фіолетового кольору, квадрат, правильно, діти, зеленого кольору, які ви молодці. А це в нас прямокутник блакитного кольору і трикутник червоного кольору, діти. І слідуюча фігура, яка повинна бути? Правильно, ось червоного кольору трикутничок. Ось він у нас тут і є. Ми його прикладаємо. Далі, яку ми фігурку бачимо? Правильно, прямокутник фіолетового кольору. Слідуюча, так,